Друга земельна, ну давайте спочатку одне рішення. Грушевського 27. Це ця база, яка знаходиться біля контори райспоживспілки. Є пропозиція даний проект рішення затвердити, того що нам суттєво збільшується орендна плата. Так, Денис Володимирович? І тоді ми зможемо заключати додаткову угоду, нам йде орендна плата. Не буде заперечень депутатів?
Можна уточнення? Як там буде встановлений паркан по вулиці Грушевського? Бо аналізуючи, як встановили паркан по вулиці 17 вересня біля так званих гвоздиків, знаєте, да? То відгородили, по суті, територію міста, так, тротуар. Ну, я так розумію, що ця територія передана сесією міської ради в оренду їм.
А хто казав, що там паркан буде?
Ну, це вже є, це фактом вже є. Я просто хочу запитати,
Ні,
Гвозді?
я хочу уточнити, яку територію, по яку межу передається по Грушевського 27, тому що там так само, ну ви знаєте, облаштування тієї території.
Ото біля базару. Туди до райгобуду з лівої сторони.
Просто уточнити для того, щоб всім було зрозуміло.
Дивіться, Сергій Валерійович, я розкажу.
там ніяк.
Добре.
Ця ділянка вже передана їм в оренду. Інвентаризація проводилася з метою відновлення меж, фактично ті самі, які вони передані їм були 6 чи 7 років тому назад.
Угу.
І якщо дай нам матеріали. Якщо вам цікаво, Сергій Валерійович, то ви можете
2006 році.
Я думаю, це не тільки мені цікаво, я думаю, це іншим депутатам цікаво, але...
підійти.
Ви по сусідству там живете, то вам
Ні, ну то дивіться, ви це ви
Так.
цікаво однозначно.
живете. Я вам дам матеріали, а ви пальцями не покажете. Ви собі зорієнтуєтеся і ознайомитеся.
Угу.
І що, як там поїхати?
Так швидко і не зорієнтуєшся, де і як, але...
Ні, там нічого іншого вона не.
Та ні, не ущемляють просто.
Дякую. Ще які питання депутатів?
Не хочеш забудову?
І по вулиці Жукова, 1. Тут земельна ділянка, це заготконтора. Земельна ділянка значно більша, гектар 79,28 сотих. Так само 3% ми встановлюємо.